І всім привіт! З вами знову я, demondroid двадцять п'ять k. І сьогодні зі мною Blinchik двадцять чотири К.
Привіт.
Ілля тридцять три К сьогодні не зможе зняти відео, хоча ми хотіли його пригласити, тому що він прихворів. Сьогодні ми вам покажемо три іспитання і вирішимо, хто ж з нас краще грає в чікен ган. Перше іспитання – баскетбол. Ми маємо стояти перед цією балкою та кидати м'яч туди. Хто перший закине, получить один бал. Давай, ти перший.
Окей. Так, візьму м'яч. Так, стати на неї. Вся, кидай. Оп. Ай! Ой, зараз я, зараз я достану.
Добре, тепер я. Я новий. Я новий заспавню лучше.
Окей.
Так. Так. І... Я кинув? Я закинув?
Вроді, ну давай. Ай, ладно, ти закинув.
Ну добре, тоді в мене плюс один бал. А ми переходимо до наступної міні-гри. І так, наступна міні-гра – це сліпий снайпер. Один стоїть з гвинтівкою, бажано лазерною, якщо вона в тебе є. Та... А інший стоїть отут. Потім і цей має стріляти і вгадати, де він знаходиться. І так, поки не останеться одна клітинка.
Окей, давай.
Але той, хто ходить, має сказати, коли він перестане. Давай я спершу снайпер, а ти ходиш. Кажеш, коли ти вибереш клітинку.
Окей. Секундочку. Вся.
Чекай.
Привет, я не там.
Угу. Давай, ходи.
Все. Ходити ще?
Да-да-да. Вибирай клітинку і так, поки одна не останеться. Я не дивлюсь. Кажеш, коли все.
Все.
Давай.
Так, іду ще раз. Іду, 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 і я прийшов.
Добре. Зараз я все восстановлю. І тепер я буду бігати.
Я буду стріляти обичним каляшом.
Ти приховав імена?
Да.
Окей. Кстати, вроде можна удаляти. Чи ні? Ні, давай лучше калашом, калашом стріляй.
Окей, скажеш, коли все.
Угу. Ой, тут дырка. Все.
Так. Тільки лучше за снайпер.
Угу. Не тут.
Ой, ти не так.
Угу.
Ладно, все, давай.
Все.
Ладно, краще. Ой, ой. Ну ладно, все-таки можна удаляти.
Не тут. Ще раз.
Окей, давай тепер. Все.
Все.
Удаляй. Все.
Ні, не тут. Можна сказати, що я вже получив один бал, але треба дограти. Ой. Давай, я скажу, коли все. Так. Все.
Я думаю, що ти десь.
Ні.
Ладно. Все?
Скажу. Тільки не дивись вверх.
А, верх, окей.
Ой. Все.
Окей, сейчас. Э, так, ладно, я пока. Ну, саме на очі.
Ні, тут. Хоча я туди хотів піти, але я передумав. Все.
Ладно.
Все. Блін, ну ти вверх дивишся. Ну ти просто бачив, де я, реально. Ладно, можна сказати.
Ні, я не, я не Ти телепортувався.
Ні, там було видно мене, сто відсотків. Давай, все, вниз опускайся ще один раз і все.
Ти пушкою стріляв.
Бо ти бачив, де я. Давай. Я ще не казав, що я все. Ну добре, ладно. Все одно я вже получив один бал. Тоді переходимо до останнього раунду, за яке можна отримати три бали. Останній міні-раунд — це битва. Зараз ми будемо битися на кулаках. Той, хто виграє, получить три бали. Раз, два, три. Блінчик получив три бали. Ну, скажи щось.
Клясня.